Так, друзі, з вами Top_Ta4ka. Дивіться, сьогодні, скажімо так, в таких польових умовах, ну, можна сказати, не польових, домашніх. Хочу вам показати одне авто, яке було опубліковане у нашому телеграм-каналі та відразу було зарезервоване клієнтом. Дивіться, тобто ви також можете отримати авто по хорошій ціні, просто підписавшись на наш телеграм-канал, посилання на яке є в описі цього відео. Тому всім буду радий. І, в принципі, можете телефонувати по будь-яких питаннях. Немає проблем, проконсультуємо. Тобто історія взагалі, як в нас машини продаються, ми одні з небагатьох, хто так робить. Людина забронювала, просто одне слово забронювала, там мінімальний задаток дала $200. Ця машина приїхала, людина подивилася, все окей, все добре, я його забираю, просто зробіть детейлінг. Все, ми зробили детейлінг і от буквально там за півгодини людина вже приїде його забирати. Не ризикуючи своїми коштами, тобто авто було в нас в наявності, куплене, їхало в Україну і людина просто зарезервувала і не прогадала, скажімо так. То дивіться, тут такий досить цікавий варіант, це 22 рік. Реєстрація у нас буде 21-м, тому що тут перший 22-й. Досить таке круте скло. Уже в нових Passatів іде з таким напилом, тобто воно не прозоре, воно якби під тонування. Досить круто виглядає. Значить, дивіться, в нас музичка Harman Kardon 700 Вт, грає плотно. Максимальний взагалі тут пакет асистентів, зони, полоси і так далі, і так далі. Друзі, в цій машині 198 тисяч пробіг. Кермо і сидіння просто ідеальні. Ну, тобто тут ясно, що будуть сліди використання, але менше з тим у нас електрорегулювання. Екран ми вже заклеїли в матову плівку. У нас кліма нового зразка, вентиляції, камери і так далі, і так далі. Тобто є панорама. Ну, досить, досить крутий варіант. Безключовий доступ на 4 дверки. Ну, плану вже задня кліма. Шторки на задніх дверях. Не знаю, дуже зараз почали на нових Passatах їх дуже рідко ставити.
У нас хороша літня гума, класні диски. Взагалі, якийсь німець так комбінував собі круто. Досить багато хрому на білому авто з такими дисками і з поєднанні з панорамою. От, чорне на білому і хром — це круто виглядає. На без дефектів по якомусь пластику. Тобто тут все окей. Тому ще раз повторюю, друзі. Ви можете отримати досить крутого Passat, не ризикуючи своїми коштами. До речі, скажу вам так, що в нас вчора буквально я купив 150 тисяч пробігу, теж досить крутого. Кінець 21-го року, ви можете побачити його в телеграм-каналі. На класних дисках ерлайновських, теж на шкірі. Тобто такий там апарат досить крутезний. Тут все отак от. Все добре, скажімо так. Гарно. Взагалі я люблю дуже білі машини. Досить круто дивиться. Він не фарбований. До речі, у нас лобове скло з антибліком, з підігрівами. І отак от. Тому, друзі, Телеграм. І будете більше, чим задоволені. До речі, у нас пару октавій куплених А8 хороших. Я думаю, що ставочка наша зіграє і ми виграємо хорошу гольтрака. Тому всі в Телеграм. Ось будете мати отакий от апарат. Так. По багажнику у нас теж все окей. Людина по бажанню захотіла, отут було дві подряпини. На детейлінгу ще просто не висохла кришка. Відновили пластик і завтра людині поставлять. У нас віртуальна педалька на дві кнопочки. А так, в принципі, все. От саме отут було дві подряпини на пластику. А так все по багажнику, по всьому в ідеальному стані.